От цим я і займаюся. Прориваю траву. О, отак от. Біля. О, крапива. Крапива, ти моя крапива. Встиг. Встиг я. Так. Оце береза. І треба все тут почистити біля, бо іноді плющ залазить на неї. Треба зривати це. Красива береза. Красива береза. О, це. О. Альба синенсис. Я так понял, що біла китайська. Біла китайська. Так, і тут біля неї все це треба зробити. Як зробити? Зараз покажу. Ну, десь так. От навкруги, щоб не було плюща. Це вже інша береза. Отак от. Не було плюща і не було трави. О, чому? Бо щоб близько до стовбура не підходила машина, яка стриже траву. Ну, отак от. Ще одна береза. Так, біля стовбура все оброблено. І це вистачає десь на декілька років. О, отак от. Інша бетуля засохла. О, інша. Так. Потім молоді дерева не тільки прибираю навколо стовбура, але ще просапую і, якщо треба, поливаю, якщо немає дощів. О, отак от. Отак. Бачите, як воно.
Перевіряю. Ну, кисень поступає сюди. Ну, не дуже сильно я рихлю. Чому? Щоб не зачіпати коріння. Це воно маленьке таке. Ну, і трохи я його полив. Ну, нормально. Не зачепив. Зачепив коріння і все нормально. <laughs> На жаль, хлопці цього не робили. Так, хлопці цього не робили. Ой, зараз дивіться, яка пушиста. Це кисень сюди поступає, водичка дуже добре проходить, бо пройшов дощ і тільки зверху десь 2-3 сантиметри промочив. О, це занадто мало. О, так. І так далі. Всі маленькі дерева. Отак. І воно таке вже ухожене, доглянуте. Бачите, які листочки. Тільки треба дивитися, щоб ніхто не їв його. Там я барбарис вже помітив, що його хтось їсть. Треба оприскувати. А це добре все. І просапане з киснем тут. І добре воно і ще і закрите тут. Ну, ці хлопці закрили. Отак. О. А тут ще травичка є. Не треба тобі тут рости. О. Опа. Хлопці це ставили, не я. Ну, я не знаю, від зайців чи від кого. Це, ну, нехай буде. Так, і далі. Далі теж. Це все берези різні, пендуля, манджуріка, бетуля пендуля манджуріка, манджурська береза. О, і теж оброблена. О, тут <laughs> Я не можу. Ну, бірки, коротше, на німецьке. Дехуаніка. Ну, теж Китай. Китай. Так. І ще більш широкими листями теж обробив. Це ж патіфіла. Патіфіла, о. Це вона така. Так, і далі піду. Ну, от вони які виростають. Тут же треба не дуже багато дивитися. Ну, тільки сорні трави там ростуть. І ефой. Ефой — це плющ на німецькому, щоб він не залазив. Оце така дільниця. О. Ну, це вже сіненсіс китайська. Китайська. Тут вона вже перейшла, береза, в більш велику. О, тому я тут знизу тільки стовбур прибираю. Оце. Це, ну, отак вони всі ухожені і доглянуті. І переходимо вже на рози. Рози. А рози це складніше. Це всі руки поколоті. Тут же нариває палець. Ну нічого. Буде наривати, потім витащу. О, отак от. Роза ругоза. Фолія какая есть. Так. І теж прибрано біля неї. Це яка велика, теж поприбирав рози. І далі піду туди наверх, там багато різних роз. Це тут теж чистенько все. І отак от. О. Ну, щоб воно росло, молоді пагони ось починають рости, старі відмирають, я їх зрізаю. О, Чому цвіте не дуже добре? Ну, тому що тут багато високих дерев, які затуляють сонце. Сонце, оце я минулого разу позбирав стільки з роз. О. Тут, бачите, почала краще цвісти. Чому? Тому що зрізали оце дерево. Воно було велике, корилюс авілана. О, такий вид конторта. О, ну, дуже красиво, але ж <laughs> не дає рясно цвісти розі. О, ну, там трохи гінга затуляє ту розу, але вони ростуть і цвітуть. О, так. Побачите. Вона вже дуже була, цей корилюс дуже великий був. О. Ну, все, починаю все <laughs> спочатку. Так, до побачення.